Всім привіт! Отримав замовлення, хочу розказати, показати, що саме. От, для зразку було, мені замовник вислав ось таку кришку диска. Кришка диска O Z. От. Доволі цікава кришка, вона складається з двох, ну, з трьох деталей, це ще кільце, його зафіксував. Зразок був відсканований. От, і це все діло потім обробили на комп'ютері і так підготували до друку. От маємо такий результат. В середній частинки також сюди все стає. Отак от все чітко, красиво стає. От так ось це все виглядало після друку одразу. Як бачите, підтримок доволі багато. От, але ну, без них також ніяк, тому що без підтримок всі б нависаючі поверхні вони просто б не надрукувалися, бо була б якість дуже погана. От. Також маю е, різні ще кілька видів кришок таких на диски. Е, звертайтеся, пишіть, якщо вам потрібно якісь ваші індивідуальні кришки виготовити, також можемо це зробити. Відскануємо, якщо потрібно, внесемо правки і надрукуємо. Любий каприз за ваші кошти. Мої реквізити в описі під відео. Також всіх вас запрошую в свою групу, профілі TikTok та Instagram. Також заходьте, дивіться, показую, що я роблю. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!